Чи можна обдурити суд, якщо штрафують на півмільйона? Волинську підприємицю спочатку перевірила і оштрафувала податкова, а потім протокол склала ще й поліція. Жінка пішла до суду, аби оскаржити протокол. Тож далі історія про те, чи можна покарати двічі і за що такий великий штраф.
Як кажуть, вони мене за руку не зловили, навіть так можна сказати.
Пані Наталія говорить про податківців. Бізнес цієї пані, на перший погляд, наче й не жіночий. Займається вантажними перевезеннями. І хоча вантажівок у неї ніби й небагато, чотири, а от штраф після податкової перевірки неабиякий – п'ятсот тисяч гривень. Підприємицю звинуватили у зберіганні пального без ліцензії. Принаймні так стверджують податківці. Нарахували понад сто п'ять тонн пального.
За період з шостого четвертого дві тисячі двадцятого року до двадцять шостого восьмого дві тисячі двадцять першого року.
Оштрафували на півмільйона згідно податкового кодексу. Паралельно і поліція склала протокол. Штраф жінка оскаржує в податковій, а протокол в суді. Каже, мовляв, була в повному невіданні щодо перевірки, пальне не зберігала.
Під час перевірки мене там не було, ми з ними не зустрічалися, ми з ними не розмовляли. Так, я купувала солярку, але я то те все диспаливо заправляла автомобілі, і автомобілі далі виконували свою роботу.
Ви розповідаєте, що ви вчиняли. За перевірку ви ухиляєтесь надати пояснення.
Ну, бо я з ними не спілкувалася.
Втім, письмові докази відкривають зовсім іншу картину. Виявляється, податківці телефонували до підприємиці і повідомляли їй про перевірку. Згідно документів Де Пе Ес, опісля жінка на зв'язок вже не виходила.
Ви надали пояснення, все, кажете, що нічого не відомо. Зараз є письмові докази, ми досліджуємо. Всі ваші пояснення спростовуються, документально підтверджуються. І ви кажете, да, телефонували, було відомо.
А можна ще я?
Не можна, не вводьте в оману суд.
Далі стає зрозуміло інше: півмільйонний штраф над жінкою ще висить, бо ж податкове повідомлення рішення наразі чинне, її вже покарали.
І постає запитання, на сьогодні П П Р чинна. У нас є акт, складений податковою службою.
Так.
Є. На підставі цього акта е, винесено податкове повідомлення рішення, так?
Так.
Ви його оскаржили, але на сьогодні воно чинне, не скасоване, так?
Ну, <laughs> так.
Тобто витримано і потім складено протокол. Е, постає запитання, чи, то, чи підставно складено протокол.
Схоже, суддя Ковтуненко своїми запитаннями уже підводить підприємицю та її адвоката до висновків у цій справі. Але ні, у позивачів своя думка щодо підстав для закриття справи.
Е, Представник поліції вписує фабулу правопорушення на основі акта, який він навіть сам не бачив.
То знову ж таки повертаємося, чи передбачено право податкових оцих органів складати протокол?
Не перед... Я не кажу, не передбачено.
Не передбачено. Вони все передають до Нацполіції. Нацполіція складає згідно у нас кодексу.
Так, однак.
Тобто вони направили, складайте.
В судову залу підприємиця принесла і доповнення до матеріалів справи.
Я надаю матеріали по е, автомобілях, е, як по е, е, який літраж в- можна заправити в них.
Так, постає запитання, назва цього документу.
Ну, це я для себе розписала знати баки, я собі.
Назва цього документу. От ви зараз надаєте суду. Ми дивимося, а як же ж назва цього документу? Є чи немає?
Ну, тут на даному документі не записано.
Немає. Наступне запитання. Дата складання цього документу. Немає. Назви немає, дата складання немає. Додатки до цього документу, так? Ми кажемо, ми вам повертаємо, суд не приймає, вони є нікчемними.
Вже за кілька хвилин суддя оголошує рішення, посилається на Конституцію. Виявляється, крапку у такій справі поставити дуже просто. Як то кажуть, скринька й не була замкнена.
Особа не може бути двічі притягнута до юридичної відповідальності за вчинення одного і того самого правопорушення. Щоб було зрозуміло, податковий орган до вас застосував штрафні санкції на підставі податкового кодексу і застосував п'ятсот тисяч. Це вже є покарання. Ми з'ясували, і це складено протокол працівниками Нацполіції. Або ви довели до відома, що наявність цього рішення не було підстав складати протокол. А цьому з цих підстав суд закриває провадження. Вам суть рішення зрозуміла?
Зрозуміло.
Крючков вам.
Зрозуміло, ваша честь.
Судове засідання оголошую закритим.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.